Перед багатьма військовослужбовцями, які сьогодні звільняються з лав Збройних сил, постає питання подальшого працевлаштування. Здобути новий фах та стати конкурентоспроможним на ринку праці їм допомагають адаптаційні проекти НАТО. Завдяки їм колишні військовики мають можливість безкоштовно вивчити іноземну мову і знайти престижну роботу.
Випуск курсу з вивчення німецької днями відбувся у Львові. Впродовж чотирьох місяців слухачі інтенсивно вивчали правопис, культуру регіонів Німеччини, розмовну мову та спілкувалися з її носіями. Про напруженість навчання свідчить і той факт, що з шістнадцяти слухачів до випуску дійшли лише дев'ять. Студенти, які не відступили та склали іспити, отримали міжнародні сертифікати Інституту Гете.
Результатом стало вільне розуміння основних уже моментів будь-якого, будь-якої розмови з іноземною, ну, з німецьким представником. Ось, і е, можливість, ну, мабуть, не на офіційному рівні, а в приватному житті виразити свою думку і таким чином знайти порозуміння в будь-яких життєвих ситуаціях, які виникають у спілкуванні з іноземцями.
Представники Північно-Атлантичного альянсу, які фінансують навчання, ретельно перевіряють та аналізують ефективність програм із перепідготовки. Кожні півроку вони спілкуються із випускниками та цікавляться їхнім працевлаштуванням. Як свідчить статистика, більше сімдесяти двох відсотків випускників знаходять роботу.
Good example is uh, the last course in Kiev, uh, a pilot who established with this English language, language knowledge an additional qualification level, and now he is as a pilot in a transportation company and he's flying a, a big uh, airplane.
Є багато прикладів успішного працевлаштування. Один з наших випускників, колишній військовий пілот, закінчивши курси англійської мови у Києві, влаштувався пілотом у велику комерційну транспортну авіакомпанію.
Yeah?
Інший приклад – успішні мовні курси в Севастополі для колишніх морських офіцерів.
It's one typical example. Other examples are the specialized courses in Sevastopol for Navy officers.
Англійська мова є міжнародною, тому її знання необхідне для успішного працевлаштування.
They have uh, as well certain blocks of English language because the uh, international language on the sea is English, and therefore uh, they need it.
Додатково слухачі отримують знання у сфері управління та інформаційних технологій.
So many aspects.
З двохтисячного більше семи тисяч військовослужбовців, які звільнені у запас або вийшли у відставку, на безкоштовних натовських курсах здобули новий фах та опанували іноземну мову. Програма діє у п'ятдесяти шести містах України. У поточному році ще сімсот військовослужбовців матимуть змогу пройти курс із менеджменту, маркетингу, комп'ютерних технологій або ж вивчити англійську чи німецьку.